За чашкою чаю та у невимушеній розмові про важливе у центрі надання соціальних послуг представники міської та районної влади Кам'янського зустрілися з переселенцями, які проживають у закладі. Здебільшого у центрі мешкають люди поважного віку. За чаєм говорили про нагальні потреби, ділилися життєвими історіями, обговорювали можливості подальшої підтримки.
Ми в районі маємо більше 50 тисяч вимушено переміщених осіб, а районний центр міста Кам'янське 32 тисячі. Я знаю, що вам тут умови всі створили.
Гарні умови,
Гарні умови завдяки Андрію Леонідовичу, його команді. Тому я думаю, що нам точно є про що проговорити відверто і з чистим серцем бачити ваші очі з вірою в перемогу, про те, що Україна переможе в цій війні, що наші партнери нам допоможуть, і ми будемо продовжувати жити в чесній, вільній, незалежній Україні. І вам дякую за те, що ви от разом з нами.
Оксана разом із великою родиною виїхала з Бахмутського району. Через окупантів сім'я втратила усе, що здобувалося руками праці. У Кам'янському вони почали нове життя, але, згадуючи дім, жінка не може втримати сліз.
У нас дом був, у нас хазяйство, техніка була, у нас поля були в собственности, обрабатывали. Пришлось все бросить, і техніку, і хазяйство роздати безплатно. Все осталось там. Надіялись на пару місяців виїхати, а виїхали, бачите, недовго. Ну, привикли вже тут жити. І город сам нравится, і тут нам нравится. Тим більше ми живемо, нам предоставили все.
Активна та працьовита Оксана взялася опікуватися старенькими у центрі. Тепер вона староста. А ще у дворі за будівлею впорядкувала невеличкий городик. До Кам'янського потрапили випадково, згадує жінка, але у підсумку все вийшло якнайкраще.
Ми просто по трасі їхали і побачили город. Кажу, давай заїдемо, узнаємо, може, тут знайдемо. Так ми заїхали, так ми тут і осталися. От. Нам дали, ми обратилися в ЦНАП, нам дали сразу сюди всім. У нас 8 чоловік сім'я приїхала. От. Нам дали ж огромну комнату якраз на 8 чоловік. Спочатку роботу з мужем знайшла сразу тут, як переселенцям допомогли знайти. Нас чують завжди, потім, ну, який вопрос у нас це саме возникає, то воно все рішається.
У центрі надання соціальних послуг створили комфортні умови, аби люди почувалися у безпеці та мали змогу відчути домашній затишок навіть далеко від рідного дому.
В цьому центрі ми і живемо. Нам тут дуже сподобалося. Тут всі условия дуже гарні. У кухні, холодильники у нас дуже багато, от, плитки у нас дуже гарні. Ну, в общем, тут условия, де ми не були, ми в друге місто хотіли, ми опять сюди вертаємося. Так як нас тут прихистили ніде. Де ми в другі та області їздили, ні, ми сюди опять вертаємося. За все время лучшого ми не знайшли.
Люди дякують міському голові та його заступниці Світлані Колісніченко, яка опікується всіма їх нагальними питаннями. Слова подяки за роботу і директору центру Олександру Грибко.
Ми допомагаємо. Ми от на прошлому тижні привели в порядок двір, висадили дерева, поставили лавки, покрасили, суботник провели, всі дружно. От Андрій Леонідович і к нам, міський голова, к нам часто приїжджає. Всі питання, які йому задають, вони вирішуються. Він все дивиться, все контролює, все робимо для наших вимушено переміщених осіб.
Наразі в нашій громаді проживає близько 32 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Серед них понад 7 тисяч людей похилого віку, близько 2 тисяч людей з інвалідністю та понад 6 тисяч дітей. Для тих, хто потребує тимчасового житла, в місті працюють 9 гуртожитків та транзитне містечко. Окрім цього, тривають роботи з капітального ремонту гуртожитку для тимчасового проживання переселенців на проспекті Гімназичному. Він зможе прийняти 250 мешканців. Діє центр соціальної підтримки ВПО, де тисячі людей вже отримали допомогу та підтримку. Також із Міжнародним благодійним фондом «Карітас України» працюють над створенням соціального житла для переселенців. Готується проєкт перепрофілювання одного з колишніх дитячих садків у районі Черемушки на житло для тих, кому потрібен новий дім. З цього питання на наступному тижні буде підписано відповідний меморандум про співпрацю з міською владою. У ці непрості часи особливо важливо підтримувати тих, хто цього потребує. У Кам'янському роблять все можливе, щоб кожен у громаді відчував себе у безпеці та мав необхідні умови для життя.